Ви просто зобов'язані приготувати ці неймовірно смачні закусочні помідори. Готуються дуже швидко та легко. А на смак просто пальчики оближеш. Зберігайте мій рецепт, а як готуєте ви, пишіть в коментарях. І для початку потрібно взяти свої улюблені помідори. В мене це сорт слива. Зробити глибокі надрізи хрест-навхрест і обрати зручну ємність, в котрій вони будуть маринуватися. Я обрала лоток, котрий щільно закривається кришкою. Далі потрібно взяти будь-яку зелень. На мій смак найкраще сюди підходить кріп. Подрібнюю ножем і перекладаю в глибоку ємність. Далі беру часник. Я люблю, коли його багато. Він маринований також дуже смачний. Подрібнюю ножем і перекладаю до кропу. А далі база, на котрій будується весь смак помідорів. Це приправа сванська сіль від торгової марки Іріс. Кожна гранула морської солі огорнута та запечена в спеціях.
Неймовірне поєднання смаку. Додаю сванську сіль до зелені та розмішую. Наступним кроком я ніби фарширую кожен помідор сумішю із кропу, часнику та сванської солі.
Так само перекладаю в скляний лоточок, в котрий чудово поміщається 6 середніх помідорок. Далі готую маринад. До залишків зелені вливаю олію, також додаю оцет, 100 мл води та 1 чайну ложку меду. Розмішую маринад ложкою до розчинення меду, заливаю помідори і накриваю кришкою. А тепер залишилось найскладніше.
Помідорам
Помідорам потрібно настоятися одну добу в холодильнику.
Обов'язково спробуйте.
Смачного!